21 години, начало 22-ї, почався масивний обстріл з боку Російської Федерації, ворожий обстріл, який поранив дві цивільні особи. Це жінка 57 років і чоловік 49 років. На зараз ситуація стабільна по здоров'ю. Люди знаходяться в лікарні. Ми приймаємо всі заходи, щоб стабілізувати ситуацію. Також в результаті обстрілу було пошкоджена будівля чергової залізничної колії, державні і приватні будинки, ну і інфраструктура городу, міста також постраждала.
Це був пост чергового по переїзду. І вчора вночі здійснився ворожий обстріл. Ну і попало прямо під домик, під пост. Це добре, що чергова по переїзду чистила желоба та осталась жива.
С мамой телевизор смотрели, и потом прилет. Прямо в окно. А потом утром сегодня вышел, ну, шифер трошки поломало немножко.
Ну, постраждали вікна, дахи, що
У сусідів
асфальт, це як бруківка.
автівки постраждали дуже. Ну, саме головне, що живі всі.
Нам вже відомо про 61 об'єкт, який постраждав. Наразі приїхала благодійна організація «Янголи Спасіння», які допомагають людям, видаються наразі матеріали, люди записуються, отримують будівельні матеріали, ОСБ, плівки.